Вітаю вас, шановні, тобто з вами компанія «АВС СТАНДАРТ». Ми продовжуємо наш ритм в праці по фракціям стандарт та фракціям економ виробників. На зараз в нас виробник Еліта Селект, соняшник ЄС Саксон, фракція стандарт, обробка Максим Аксель та Fire. Це отак от буде виповнена, тобто насіннячка, яке ви можете бачити. Тобто все насіння ви можете отримати від нас новою поштою за наш рахунок, для того, щоб вияснити, як воно вам буде лягати класно на вашу сівалку по висівному диску. Тут вказаний в наш висівний диск іде 2,2. Тобто, дивіться, стосовно цього всього, дивіться, отак от виглядає насіннячка, це фракція стандарт, ця ціна складає 3100 за посівну одиницю. Це може бути відправлення вам із соняшника Саксон, ЄС Альфа у фракції стандарт, тобто 2,6, 2,8. То, будь ласка, звертаю вашу увагу, можна ще й листовими підживами робити Life Biochem та Регаплант від Академії наук України.